Весна для лісівників – пора генерального прибирання. Розпочали із себе, причепурили власне подвір'я, насадили молодих дерев та кущів, далі перебралися у ліси, до берегів річок і на придорожні зони.
Очищено біля ста п'ятдесяти гектарів лісових масивів. В цьому році ми маємо посадити біля п'ятисот гектарів нових лісів і відновити на вирубках біля тисячі двохсот гектарів нових лісів. Це наше основне завдання.
Траса Хмельницький-Вінниця. Лісівники позбирали тут все до єдиного папірця. Тепер чекають, коли ліс зазеленіє. А це район Лезнево-два. До обласного центру звідси рукою подати. Поряд з дачним масивом невелика лісосмуга. З неї мешканці цих будинків зробили смітник. Мало того, кажуть лісівники, що така картина зовсім не милує око. Стихійні, хоча й невеликі сміттєзвалища, ще й неабияк шкодять природі.
Це ж хімія, це ж пластикові бутилки, це ж пластикові пакети. Крім того, гинуть рідкісні рослини, які знаходяться в лісі. Самі дерева, якщо ви бачили сьогодні, самі дерева навіть пошкоджуються. А саме головне – це страшний естетичний вигляд цього лісу. Ліс створений для того, і ми його доглядаємо, ми його вирощуємо і оберігаємо, щоб люди там могли відпочивати, дихати свіжим повітрям.
Лісівники скаржаться, щороку повторюється одне і те ж. Навесні та восени вони прибирають, а подоляни все одно везуть сміття у ліс. Днями поблизу села Лісові Гринівці Хмельницького району з двадцяти гектарів лісу захисники природи зібрали двадцять тонн сміття.
Да, ми за те відповідаємо сьогодні, ми повинні наводити порядок, але ми з кожним роком стаємо все більш безсилі, тому що сьогодні на одного працівника Державної лісової охорони приходиться біля п'яти тисяч гектарів лісу. А він не то, що не може сам це зібрати, навіть не може вглядіти, щоб цього не робили.
І влада, і екологи, і лісівники закликають подолян бути свідомими і не смітити. Прибирати принаймні у лісовій зоні доведеться лісівникам, а їхніх рук на двісті дев'яносто тисяч гектарів подільського лісу не вистачить. У суботу, шістнадцятого квітня, свою любов до природи жителі Хмельниччини зможуть довести на ділі. Область у рамках відзначення Всеукраїнського дня довкілля долучається до загальнодержавного суботника. Території біля власних будинків, навколо шкіл, дитсадочків, адміністративних будівель, вулиці сіл та міст, парки, сквери активісти чепуритимуть та озеленюватимуть від самого ранку. Приєднуйтесь, піклуючись про навколишнє середовище, піклуємось про себе. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.